Христос випробовує тих, кому має сповістити якусь істину. Я вам скажу, що і нас Господь Бог випробовує, чи ми можемо прийняти ту правду. Ви скажете, як може бути? До Господь Бог говорить до всіх однаково? Ну, по-перше, не дуже одинаково. А по друге, дивіться, багато священників проповідує. Єпископів кажуть слово до народу. І стоїть, скажімо так, велика група людей, десь на проще, тисячу, п'ять тисяч, десять тисяч людей, і всі слухають одного проповідника. І ви думаєте, що вони одинаково все сприймають? Ні. Кожному каже Ісус, кому схочу, отець тому відкриє, кому не відкриє. Не відкриється йому. Правду, яку Господь Бог хоче сказати людям, не кожен може ту правду нести. І як Бог випробовує, а це якраз оцей приклад оцих фарисеїв, так? і він каже: ви мене питаєте, якою владою я це чиню. Добре, я вам відповім. І починає випробування. Іванове хрещення було звідки з неба чи від людей. Все, і тут зразу починається: якщо скажемо, що з неба, то чому не прийняли, якщо скажемо, що від людей, то так, не знаємо. Дуже багато із нас відповідають на речі не знаємо. Коли ти кажеш, не знаємо, Тобі нічого ніколи не відкриється. Скажи, я хочу знати. У мене дуже мало інформації про це. Я хочу знати. Бо коли людина каже, не знаємо, дуже велика ймовірність, що вона не знає, що сказати. Бо часом того, що ми скажемо, від того буде залежати наше майбутнє. Особливо в часи переслідування, коли треба було вибирати, чи свідчити про Бога, чи рятувати себе. Чи можна людину засудити, що вона налякалася переслідування і сказала неправду. Це все залишається в людині. Людина мала право як на те, і на друге. Тому Господь Бог вас не буде казати, що ви. Так, сказали чи так. Ви мали право сказати так і так. Чи можна людину судити, коли наших полонених взяли в полон і там їх щось там питають? Відповідаю вам, Щоб ті полонені не відповідали, що хочуть, нехай відповідають, лиш нехай урятують собі життя. Знаєш, ну, що хочуть розказують. І ми маємо розуміти тих, що повертаються з полону, що ой, вони там казали так, а от тут відео вони казали так. Говоріть все, що хочете, тільки врятуйте собі життя. Неважно. Тому є обставини, так? коли від твого слова залежить. Чи ти будеш жити, чи ні. І кожна жертва має бути гідна, оцінена. Не просто що-небудь. Не думайте, що піти і просто загинути на війні, підірвався на мені, побіг десь там не туди, підірвався то це, це не герой. Це аж ніяк не герой. Тому жертва має бути свідома, вона має мати якусь ціль. Христова жертва на Христі одна жертва. Він загинув. І ще одна жертва: Юда повісився. Там смерть і там смерть, але які вони різні, які плоди тої і іншої жертви. Тому завжди треба думати, що я маю казати. Господь Бог мене провіряє, якщо я хитрую перед Богом, Бог мені нічого не об'явить. Якщо я перед Богом відкритий і щирий, Бог тобі відкриє. Якщо перед людиною ти хитруєш, повірте мені, людина це чує, вона тобі ніколи нічого не довірить. Будьте відкриті. Говоріть правду, і вона вас визволить, каже Ісус. Говоріть правду, і вона вас визволить. І якою владою це, каже до Ісуса питаються. кажу вам, владу, сама від себе влада не береться, її отримують. Христос казав неодноразово, так як мене послав Отець, так я посилаю вас. Він отримав владу від Отця. І кожен, хто рахує себе владою сьогодні, ви не є джерелом влади. Ви є ті, що отримали владу. А той, хто отримує владу, отримує разом з нею відповідальність рівно в такому рівні, наскільки діє його влада. Будьте відповідальні перед тими, хто вас тою владою наділив. У Конституції України написано: джерелом влади є народ. Джерелом влади є народ. І кожен, хто отримав ту владу, повинен відповідати перед Богом і перед народом. Амінь. Ім'я Отця. и Сина, и Святаго Духа. Слава Исусу Христу! Слава.